Дорогий отче Василю, слава Ісусу Христу, в одному відео ви подавали інтерв'ю із Краснопільського цвинтаря. На цьому цвинтарі спочиває багато невідомих захисників. Мене цікавить питання, як я можу доїхати з Івано-Франківська до цього цвинтаря. Дякую за відповідь. Не треба вам до того цвинтаря їхати, їдьте до мене, я вас відведу. До мене їдьте. Отче Василь, а у вас є гріх гордині? Слухаю вас, всі ваші проповіді, поважаю вас і дуже хочеться, щоб ви е, пропрацювали такі слабкості, як гординя, хвалькуватість, тому що вам ваше слово лягає до душі, а ми маємо відточити мудрість, кротость у вас. Сподіваюся, не образилися на зауваження до вас. Зауваження. Гординя моя, та? Я дуже горджуся тим, чого я досягнув. Це точно. Якщо би мені це сказали, коли я мав десять років, я би просто не повірив. Я дуже горджуся і пишаюся своєю працею, тим, що я досягнув. А наскільки я є гордий? Знаєте, як провірити гордість? Це гордість перевіряється рівно так, з якою любов'ю ти спілкуєшся з людьми, яких рахуєш дурніших від тебе, або менш, менш вартніших від себе. І якщо в тебе ця оцінка є, що я з цим буду говорити, з цим не буду, ти гордий. Ти егоїст. У мене нема такого, щоб я з кимось не хотів говорити, бо це мені не пара. У мене такого нема. У мене нема роботи, яку би я встидався робити і сказав би, ні, священникові те не годиться робити. У мене такої роботи нема. І коли в мене навіть забивається каналізація, я не кличу там майстрів великих. Я обираю комбінезон, в мене є, в мене є всякі обладнання, і я сам все ремонтую і сам роблю. Я не встидаюся роботи. Ну, то в котрому місці гордість? А відчуття особистої вартості це повинна мати кожна людина. Відчуття гідності. Ми ж заради того і стараємося. Ми мусимо себе відчувати гідно. Є час збирати каміння, час розкидати. Є час пишатися, а є час наклонитися.